І всім привіт! Це я з вами Ваня, а це мій брат Андрій.
Всім добрий ще раз день.
І сьогодні наше відео, наша рубрика, наше відео ще раз буде починатися з, ви самі знаєте, з хот, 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 хот-дог. Ні, Hot Wheels! Так, сьогодні наша така рубрика про Hot Wheels. Так, що я можу про цю чудову машинку сказати? Вона крута. Чесно скажу, вона крута дуже. Так, ми бачимо сині диски на колесах. Во. Так, під номером ця машинка 03. Третій, коротше. Так, прикольні у неї збоку візерунки всякі, прикольні там стеклышко таке прикольне. Во. Ще я забувся, як називається ця штука на капоті. Ну, бампер, ні. Ну, якось, коротше, називається воно, коротше. Так, напереді ще ми можемо побачити оці во штучки такі, фільтри. Так, ще раз малюночок тут. Так, дивимося назад, на задок. Так, у нас тут спойлер прикольний, похожий як на машину Бамблбі. Дуже похожий. Так. Дивимося, що внизу. Внизу у нас все чорне, але металеве. Також вона дуже міцна. Так, ви бачите, і нічого їй не стало, бо вона вся металева, така крупна дуже. Так. О, дуже міцна, чесно скажу. Дуже. Ладно, так, перейдемо тут, о, коротше. Ну, ви бачили, тут все чорне, там вінтики закручуються, щоб розібрати і подивитися, що там зламалось. Ну і все. З нами був мій брат Андрій.
І мій брат Ваня.
І сьогодні наша рубрика вже закінчилась. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарі, що вам нравиться, що вам ні. І до побачення.